А два Ааронові сини, Надав та Авіюд, узявши кожен свою кадильницю, поклали в них вогню, вкинули в них ладану і принесли перед Господом сторонній вогонь, якого Господь не велів їм приносити. Тоді від Господа вийшов вогонь і поглинув їх, і вони померли перед Господом. Мойсей сказав Ааронові: «Це те, про що говорив Господь, кажучи, тими, хто наближається до мене, я повинен святитися і в усій громаді повинен прославлятися». І Аарон розчулився. Тоді Мойсей покликав Місаїла та Елісафана, синів Озіїла, синів брата Ааронового батька, і сказав їм: «Підійдіть і заберіть своїх братів від облич святих за табір». Ті підійшли і забрали їх в їхніх хітонах за табір, так, як сказав Мойсей. Тоді Мойсей сказав Ааронові та його синам, які залишилися, Елеазарові і Ітамарові: «Не знімайте зі своїх голів клобуків і не роздирайте свого одягу, щоб ви не померли і на всю громаду не впав гнів. Нехай ваші брати, увесь дім Ізраїля, оплакують спалення, яким вони були спалені Господом. А ви не відходьте від входу в намет свідчення, щоби ви не померли, бо на вас олія помазання, що від Господа». І вони вчинили згідно зі словом Мойсея. Господь промовив до Аарона, кажучи: «Коли входитимете в намет свідчення, чи підходитимете до жертовника, ні ти, ні твої сини, що з тобою, не питимете вина чи міцного напою, і не помрете. Це вічний закон для ваших поколінь, щоб розрізняти між собою святе і несвяте, нечисте і чисте. І навчиш ізраїльських синів усіх законів, які Господь дав їм через Мойсея». Мойсей сказав Ааронові та Аароновим синам, які залишилися, Елеазарові і Ітамарові: «Візьміть хлібну жертву, що залишилася з Господніх вогняних приношень, і споживіть опрісноки біля жертовника. Це є святе святих. Споживіть її у святому місці, бо це закон тобі й закон твоїм синам із Господніх вогняних приношень, так бо мені звелів Господь. Також грудинку жертви відлучення та лопатку жертви відділення споживіть на святому місці. Ти, твої сини і твій дім із тобою. Бо це було дано із жертв спасіння ізраїльських синів, як закон тобі і як закон твоїм синам. Люди приноситимуть лопатку відділення і грудинку жертви відлучення з приношеннями жиру, щоб відлучити як відлучення перед Господом, і це буде тобі, твоїм синам і твоїм дочкам із тобою, як вічний закон, як Господь ізвелів Мойсеєві. Мойсей розшукував козеня жертви за гріх, та виявилося, що воно було спалене.
Тож Мойсей розгнівався на Елеазара й Ітамара, Ааронових синів, які залишилися, кажучи: «Чому ви не спожили за гріх на святому місці? Адже це святе святих. Він дав це вам, щоб спожити, щоб ви усунули гріх громади і звершили за них викуплення перед Господом. Адже його крові не було внесено до святого. Споживатимете його перед його обличчям усередині, на святому місці, як Господь мені звелів». Тоді Аарон промовив до Мойсея, кажучи: «Якщо вони сьогодні принесли свої за гріх і свої всепалення перед Господом, і мені трапились ці речі, то якщо я споживу за гріх сьогодні, чи буде це приємне для Господа?» Мойсей почув це, і йому сподобалося.